Кадиров мертвий? Що насправді трапилося з главою Чечні? Історія з Кадировим набирає нових обертів. Подейкують, що літак чеченського ватажка зранку 18 вересня залишив Москву і повернувся до Грозного. Але про все по черзі. Ще кілька місяців тому у пресі з'явились чутки про тяжку хворобу Кадирова. Чеченський лідер мав дивний вигляд, сильні набряки і говорив якось незрозуміло. Вже тоді йшлося про проблеми з нирками у путінського фаната. Вранці 17 вересня ЗМІ підірвала топ-новина. Кадиров у комі в одній із московських клінік. Чеченському лідеру нібито зробили пересадку нирки, але орган не прижився. Згодом у його телеграм-каналі з'явилося відео, в якому живий Кадиров каже, що треба займатися спортом. Але нюанс все ж є, коли і де знімалося відео. Всі ж пам'ятають Пригожина, який ожив, але потім щось пішло не так. Але й на цьому відео епопея не скінчилася. Чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв заявив, що Кадиров мертвий. Інформацію про хворобу Кадирова підтвердили і у Буданова. Відомо, що бізнес-джет Кадирова тричі був у Москві 6, 9 і 15 вересня, де в одній з клінік і лікувався глава Чечні. Однак вранці 18 вересня літак Кадирова раптово залишив Москву. Цікаво. А поки ж ми чекаємо на підтвердження про нового глядача на концерті Кобзона. Маємо нагадати, в Росії не поспішають повідомляти такі приємні новини. Коли на той світ відійшов Жириновський, його ще тиждень тримали живим для народу. Можливо, смерть Кадирова залишає більше питань, ніж відповідей. Глава Чечні має власну армію, і до кого перейдуть підлеглі вірного піхотинця Путіна, невідомо. Згадаємо долю бойовиків та ватажків групи Вагнера. Чи повторить їх буремний шлях і тікток армія кадировців, побачимо. Тримає під собою Кадиров і чеченський криміналітет. Тож не виключаємо і мафіозні війни грозницьких Коза Ностра. Ох, і не солодко буде Путіну без вірного пса.
Да, кошмар. Вибухи в Криму, нові прогнози Буданова та чому машинки росіяни з Криму вже не вивезуть. Казковий мис Фіолент, що в Криму в ніч проти 18 вересня, був особливо казковим. Про феєрверк там потурбувалися Збройні сили України. Та й вдарили не просто так. Саме там розташовані частини російської протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Жуткий звук, думали, окна повылетают. Четкий звук взрыва аж в районе монастыря. Хлопки продолжаются. Саме так місцеві жителі описували у соцмережах те, що чули.
Вот так с проспекта Победы видно.
Да, кошмар. Люди повідомляли про щонайменше 4 вибухи одразу у кількох районах Севастополя. Натомість окупанти атаку, як завжди, заперечували. В них, як зазвичай, вибухи не фіксуються, пошкоджень немає, постраждалих, звісно, теж. А місцеві ЗМІ вирішили прибрехати, що фото, які ширилися мережею, це минулорічні удари по Херсону. І поки окупаційна влада ліквідовувала пожежу, якої нібито немає, речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявила, що росіяни повзають півостровом так, аби не потрапити під бавовну і частенько ховаються за спинами місцевих жителів.
Наша робота полягає в тому, щоб виснажувати їх потужності точковими конкретними ударами. І саме тому не зараз і не одразу розкривається вся інформація, оскільки нам необхідно дорозвідати і переконатися, що це не була провокація, що це був результат саме тої роботи, яка була спланована. Тому що маємо діяльність з таким підступним ворогом, який може, використовуючи наш напрямок задумів, в тому числі і вкидати багато провокацій, як то було, наприклад, з Новою Каховкою, коли самі пробомбили, а намагалися звинуватити сили оборони. Тому тут з інформацією поводимось дуже обережно і подаємо дозовано настільки, наскільки це буде не шкодити бойовій роботі в подальшому.
Тим часом найбільший страх росіян начальник ГУР України Кирило Буданов в інтерв'ю The Economist напророкував крах росіян у Криму. За словами Буданова, ЗСУ вже до кінця року можуть розірвати сухопутний коридор Росії з тимчасово окупованим півостровом. І додав, росіяни це добре розуміють, тож у відчаї передчасно розгорнули свої резерви.
Всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву. Олівець сильний чи слабкий? Це залежить від того, як на нього дивитися. Контрнаступ триває. В Україні ще є час. До настання сезону бездоріжжя ще більше місяця, і це факт.
А бити по російських базах у Криму, власне, теж є чим.
И сочетание, кстати, это очень важное действие наших воздушных морских дронов, имеет место существенное развитие, увеличение количества, причем в разы производства, разработки дронов. Ну и вот ракетное оружие, имеется в виду, это продолжение системы «Сапсан», это модернизация системы «Нептун», которая стала из ракетной системы «Берег-корабль» в «Берег-берег». Уже есть перспективы.
Як бачите, напруга все наростає, тож росіянам вже радять швидесенько тікати з українського Криму.
По-перше, порада кримчанам, вірніше нагадування, хто планує залишатися в країні. Я сподіваюся, що такі, не сподіваюся, знаю, що такі є. З кожним, звичайно, буде окрема розмова, що як відбувалося, тому допомагайте. Це Воно лише на плюс. Так от, нагадування про те, що не треба знаходитись поруч з військовими об'єктами Російської Федерації. Можна знаходитися лише для того, щоб точно зафіксувати координати і їх надати відповідним службам України. А що стосується росіян, то я, звичайно, не очікую, що зараз масово почнеться втеча росіян через Кримський міст або там якимось іншим способом. Тим не менше, ці настрої, які в них вже там починають проявлятися, можливо, комусь і підкажуть, що міст функціонує, поки що треба дійсно тікати. Ну, а найкращим виходом ситуації буде здача у полон. Ну, це найкращий варіант, це те, що допомагає реально вижити.
До речі, Кримський міст хоч поки й працює, але тікати з Криму вже дорого. Паніки немає, але раптово у Криму злетіли ціни на паливо. І тепер за літр треба викласти від щонайменше 72 рублів. До речі, дефіцит в Криму вплинув і на москвичів. Там теж ціни підскочили. Ну а що, за вчинки Путіна доведеться платити.
Девушка, а я чисто по вопросу, это дизель обычный 72? Ну, у вас сейчас дизель обычный, да? А что такой дорогой, когда подешевеет? А почему так подорожал? Я просто...
Его нет. Всем сказали, что залили Крым, а в Крым не поступило ни одной тонны.
Не, а почему нету-то?
Его нет, просто физически нет.
Подскажите, а у вас дизель обычный или ультра?
Вы наличный расчет, не по топливным картам, по талонам?
Не, не по талонам просто.
Давайте ультра.
Ультра только. А что такое разделение? Скажите, а дизель еще 75 стоит?
Дизель обычно продается только по талонам.
А по талонам?
Дизель New Power 74,90.
1138.
А по талонам это как? У меня просто подруга на дизеле приезжает, она просила узнать в Крыму.
Правильно?
Ну, как, по талонам это
Все оплачено.
Только по талонам дизель обычный, есть дизель New Power, это евро.
что?
Он стоит 74,90.
А если по талонам, то как?
Талон это предприятие выдает.
А, это, то есть это чисто для юридических лиц. Так, либо Power, который стоит 75, да?
І правда, а чо так дорого? Але ж паніки нет, правда, росіяни?
Цього не очікував ніхто. Україна судитиметься з Польщею? Братня Польща шокувала заявою всіх українців. Тепер Україна готова судитися. І не лише з Польщею. Що трапилося, розбираємо разом. Заступник міністра економіки України Тарас Качка заявив, що Україна буде позиватися до Світової організації торгівлі проти Словаччини, Угорщини та Польщі. Причина – блокування експорту українського зерна. Ба більше, всі перелічені партнери хочуть ще й розширити ембарго. І якщо нові заборони Угорщини здебільшого символічні, то нові польські обмеження включатимуть яловичину та свинину, що точно вдарить по українській економіці. І це в той час, коли Україна воює з Росією. Заборону на експорт та транзит українського зерна до Європи ввели ще 2 травня 2023 року. Європейська комісія обмежила продаж пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику українського походження у Болгарії, Угорщині, Польщі, Румунії та Словаччині.
Однак 15 вересня обмеження скасували, а Словаччину, Угорщину, Болгарію, Румунію та Польщу закликали відкрити шлях українському продовольству. Болгарія Україну підтримала та скасувала обмеження, запроваджені в травні 23-го. Відмовилась від них і Румунія, на яку зараз припадають найбільші об'єми експорту та транзиту української агропродукції. А от братня Польща змогла всіх здивувати. Такого не очікували ні в Україні, ні в ЄС. Навіть Орбан не дозволяв собі таких випадів. У Варшаві заявили, що блокуватимуть вступ України до Євросоюзу, якщо зернове питання не вирішиться. З таким ультиматумом в бік Києва виступив не аби хто, а міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус. Але виправдання якесь кволе, каже, що полякам теж було нелегко вступити до ЄС. Такий собі аргумент, але й Україна не змовчала. Зокрема, також готова накласти і власне ембарго, почнуть з польських овочів та фруктів. Чи підуть наші західні сусіди нам на поступки, невідомо. Утім, їм варто пам'ятати, російські ракети та дрони вже падають не лише в Україні, а путінські війська стримують лише ЗСУ. Путін наплював на зернову угоду, а Україна має два варіанти – ризикувати та експортувати з Одеси або вивозити збіжжя суходолом до портів за кордоном, наприклад, до польського Гданська. Шанс домовитись Зеленський та Дуда матимуть вже 19 вересня в Нью-Йорку. Всі ми пам'ятаємо теплі відносини двох лідерів. І всім зрозуміло, що у нас з поляками спільний ворог, і це Росія, тож маємо якнайшвидше дійти згоди, оскільки українське зерно годує світ.
Донецьк палає, рубежі пробиті, Кліщіївка вже вдома і Крим стукається. В Донецьку гаряче й гучно, а ще й не вечір.
Взорвали, Лена.
Жесть, що твориться, кажуть росіяни.
Охренеть прилеты. Прямо сейчас. Жесть, что творится. Донецк, центр.
Дах, що палає, приміщення адміністрації голови так званої ДНР в центрі Донецька. Там повилітали вікна, а от сам главарь нібито ще живий. Шкода, самопроголошений Пушилін, як завжди, заявив, разрушений нет. Ну да, ми бачимо, разрушений нет, та і це виправлять, бо ж розплата вже близько. Поки пропагандист Пушилін бреше про страшні удари по Донецьку, українська лють накрила росіян біля Бахмута. Про це з українським прапором в руках заявили захисники ЗСУ та Нацполіції із серця села Кліщіївка.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють».
Виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Звільнення Кліщіївки відкрило для ЗСУ нові можливості – створення плацдарму для подальшої боротьби, аби ще активніше вибивати ворога з українських земель. А ще звільнення Кліщіївки дозволяє контролювати і логістичний маршрут окупантів, через який вони гнали свою зброю та техніку до Бахмута.
Вихід на ті локації дозволяє нам закріпитися, дозволяє нам убезпечити себе від можливих контратак противника і продовжувати наш вогневий вплив, поки що вогневий вплив на лінію Опитне, Одрадівка, Миколаївка. Тобто треба розуміти, що ця лінія – це дорога Т-0513, яка забезпечує противника, який окопався в залишках Бахмута. Таким чином, ми значно ускладнюємо для противника будь-яке забезпечення бахмутського угрупування і можемо наносити йому більш потужні удари.
Запеклі бої за село стратегічного значення тривали кілька місяців поспіль. Від хати до хати та метр за метром бійці звільняли Кліщіївку.
Іноді цілий день може тривати бій за один будинок. Унікальність операції в тому, що українці наступали меншою кількістю бійців.
Тільки я бачив, що я знищив п'ятерих противників.
Росіян, які тримали оборону, схоже, було набагато більше.
Багато, дуже багато. Наша група десь около 20 чоловік заходить на штурм, а їх десь, ну, може, чоловік 40-50 може бути.
Нашим солдатам протистоять мотивовані вороги, які не хочуть здаватися.
Кинули гранатку і пару пострілів, був якийсь старший, хто їхній, поки він не поранив, вони не хотіли здаватися. Коли старший їхній дістав поранення, вони прийняли рішення, що здаватися.
Про те, що Кліщіївка от-от буде наша, заговорили 15 вересня, коли стало відомо, що ЗСУ повернули контроль над селом Андріївка. Лише за останній місяць активного контрнаступу Збройні сили України звільнили кілька населених пунктів, серед яких також Урожайне, Новоєгорівка, Роботине та Опитне, що за 20 кілометрів від окупованого Донецька. Говорити про звільнення самого Донецька, кажуть експерти, ще зарано, але реально.
Россияне попытались надавить с севера на Авдеевку, оставив юг без прикрытия, потому наши войска воспользовались этим и двинулись на юг от Авдеевки в сторону Донецка, в сторону ДАПа. Это Донецкий аэропорт, как раз Опытное и западнее Водяное. Там тоже ведут бои, украинские войска закрепляются сейчас. И, в принципе, есть возможность отсечь эту южную клешню, которую россияне пытались окружить Авдеевку. И вот движение довольно-таки такое положительная динамика, по крайней мере, с одной стороны мы разблокируем с юга Авдеевку, а с другой стороны движемся в сторону Донецка, то есть ближе к ДАПу, там несколько 3-5 километров до Донецка.
Отож окупанти вже втратили два з трьох найголовніших для себе населених пункти. На черзі Курдюмівка. Та скоро росіяни втратять геть усе.
Не розстраюйся.
Гучну заяву про контрнаступ ЗСУ днями зробив і президент України.
Ми цього дуже хочемо прорвати лінію оборони. Нелегкий шлях. Це буде, і я в цьому впевнений.
А от звідки чекати на гарні новини, Зеленський говорити зі зрозумілих причин не поспішає.
Знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати.
Та успіхами увінчуються атаки ЗСУ не лише на Донецькому напрямку. В інтерв'ю The Economist начальник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що вже подекуди прорвано і перший оборонний рубіж росіян у Запорізькій області. А це означає, що українські захисники вже дихають у спину росіянам і у Криму. Але і це не все. Буданов попередив, що перебити сухопутний коридор між Ерефією і півостровом можна ще до початку цієї зими.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.
За словами керівника української розвідки, командування ворога вже навіть залучає недоукомплектовані резерви, які щонайменше до кінця жовтня на війну відправляти зовсім не планували. Тож, всупереч заявам Ерефії, у неї немає абсолютно ніякого стратегічного резерву. Що, запаси все?
Всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву. Олівець сильний чи слабкий – це залежить від того, як на нього дивитися. Контрнаступ триває. В Україні ще є час. До настання сезону бездоріжжя ще більше місяця, і це факт.
І факт, що Україна переможе. Тож слава Україні, слава нашим Збройним силам та смерть ворогам. А якщо вам сподобався такий формат новин, то підтримайте нас вподобайкою, пишіть коментарі. Побачимось! Також до перегляду рекомендуємо наші останні випуски новин, які ви можете знайти на YouTube-каналі ТСН Ексклюзив.